Всім привіт! Олег Сьомий на виїзді. Сьогодні дуже класний ранок. Мене напарник, можна так сказати, висмикнув з дивану, з тепленької хати, з тепленької квартири. Ось, приїхали. Ладно, там в мене в машині замерз багажник. Ну що ж, прийшлось, коротше, одмивати його, відливати його теплою водою, але ж він здався. Коротше, я свій прибор <laughs> витягнув на силу з багажнику свого Volkswagen. Ну, сіли ми з напарником, поїхали, коротше, приїжджаємо. А я ж пам'ятаю, що, ну, блін, батарейки начебто ще на один коп мають, ну, мали б вистачити їх, мало б вистачити. Ось, приїхали, тільки вийшли на поле, дивлюсь, два значення, ну, дві позначки з п'яти. Думаю, блін, ну поганенько, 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 але ж за хвилину чи за дві в мене вже була одна позначка, <laughs> коротше, все. Вони здохли. І інші я не взяв. Ну, чомусь вчора так протупив, хотів купити, але ж протупив. Ну ладно, добре, поїхали ми. Ми ж тільки 2 хвилини як приїхали, кажу, треба батарейки. Ну, в мене адекватний напарник, тому швидесенько сіли та й проїхали в магазин, приїжджаємо. Останні 4 різні <laughs> батарейки. Різні, вони там діти різних народів, коротше. Ну що, ну, ще не заряджав, ще на одній позначці хожу. І ось пройшло десь хвилинки дві. І монетосик. І так цікаво випав, я не знаю, зараз зніму, дивіться. Ось я тут так ось копаю. Ось я викопав першу грудку, ну якби верх. Я обично знімаю верх, якщо є глибина, тоді, ну, вже цікавіше, ніж те, що лежить зверху. Бо зверху там більшість там пробок і так далі. А ось, <clears throat> ось, дивіться, як вона. Я її не чіпав. Ось так вона і випала. Ну, берем її. Що це у нас? Це одиниця Олександра. Одиничка Олександра. Рік не скажу, але орелик тут має бути, ось він. Ось. Ну, це якби цариця полів. Цариця полів, полей, полів, полей. <laughs> Полів. Все, копаємо далі.
Так, давно вас то вже нічого не було, давненько, давненько. І ось кружечок піднімаємо. Він же ж, він же ж, він же ж. Ага, він. І що це у нас? Так само. Так само. Одна копійка Олександра Першого. Ну, мені здається так. Ну, коротше, тут треба помити і почистити. Ну, друга вже добре, копаємо далі. Так, дуже класний приклад показати новачкам, як воно все має бути. Ну, лопату, що тут показує? Фіскарь удлиненний. Асюта починає, ну, прибор для починаючих, хто тільки починає. Це сама бомба. Він може і таку знахідку знайти, як типу там срібник, коротше, і ви продасте його за 100 тисяч гривень. О. А можете і нічого не накопати, ходіть, ходіть тільки ці бухарські динарії копати. Ось я викопав ямочку на штик, десь на штик. Дивіться, в таких умовах, як оце сніг, не копається на городі, копається на траві, яка, он, бачите, поникла, припала, да, її сніг трішечки привалив. Дивіться, показую, ось викопана грудка, так. Ось о, товщина. Ай, вже й показав монету. Йокали мене, хотів показати. Ладно. Оце товщина, дивіться, у два пальця. Слой, який прийшлось продавлювати. Вище, ось о, ви бачите, ось о, оце слой. Цей комочок випав, да? Ось цей о. Оце він туточки був. Випав комочок і сюди припав, я котушкою знайшов, що тут десь сигнал. Трішки його розвалив і дивіться, яка красота, да? Як воно красиво лягає, ну дуже класно. Беремо, довго тягнути не будемо інтригу. Ну це двушка Алекса, це так я думаю, да, вона і є. Да, ось орелик, бачите, он випорхує орел. А ось тут випорхує, ой, яка вона непогана. А ось тут випорхує 2 копійки. 2 копійки. Алекс, ну, там Алекса не буде написано, 2 копійки. Там якогось, ні, рік буде ось тут, під орлом. Коротше, я все потім покажу. Ну, файна монета, це знову ж таки цариця полів. Гарно копаємо далі. Так, нарід. Гляньте, яку я ВРПшечку підняв. Гляньте, он, у орелика крилишки як мають бути. І там, якщо перевернути, все чітко буде написано, класно. Полушка ВРПшечка. Я не показував, як її дістаю, бо сам не вірив до кінця, що це взагалі щось якась монетосинка. Вона маленька, ось бачите, яка вона. Ну, <laughs> рано я радів, хлопчики, з новими батарейками. Дивіться, як сідають батарейки на холодному.
Зимою. Так що я буду поспішати, бо це четверта знахідка. Я думаю, що ще не остання, ще два ділення є ще, так що копаємо. Да, вже промерзло таки достатньо. Ось, дивіться, грудка. Ось мої пальці, да? Ось так тут промерз ґрунт. І важко, коли зверху сигнал, його розбивати, блін, опасно. Я тільки що, <laughs> якщо чесно, взяв, порубав її просто на окрошку. Просто порубав цю латочку, яка ось це один з кусків, бачите, отакі о, ось такі, да? І побачите, як прикольно воно тут все мені показало. Я не знаю, що за монета, вона тоненька, не дуже така вже толстенька. Тобі ж це вона не дуже древня. Ну, але ж давайте її якось спробуємо дістати. Ні, ну щось бачу, чорт його знає. О, пом'ята вся. Ось така з якимось пом'ятим. З пом'ятою поверхністю. Так, зірвали ми її. Ось така вона монетосина. Фіг його зна. Не розумію, що це таке. А, щось вже трошечки так показує. А, Микола. Микола. Сріблом, так тоненький якийсь. Чесно скажу, я ж багато знаю цих монет. Не розумію, якісь завітухи, наче Миколая. Ну, вона подлізана, вона така вбита, коротше. Ось така вона. Бачите. Копаємо далі, коротше. Так, друзі, нарешті ми переїхали, бо там вже щось у мене так, мені скучно так стало. Ми попоїли з напарником і переїхали на інше місце. Тут теж, бачите, ось такі ось прогалинки, які можна потрошечку копати. І ось перший мой сигнал. І ось така монетосинка. І що це у нас? Полушка. Гарненька. Не буду вже там видивлюватися, який рік, але ж прикольно. Копаємо далі. Вже одна позна. А, це дві зараз. Ну, вона недовго так побуде, дві. Вже одна зараз буде. Так, тут рибалочка покраще. <laughs> Ось. Я даже звідси, бачите, знімаю і видно. <laughs> Не пройшло просто десь 2 хвилини не пройшло. Берем. А ну-ка. Хто ти? Значить, це Двушечка. Ай-яй-яй-яй-яй. Двушечка Миколая Другого. Бачите, як воно тут все файне, ненько. Копаємо далі, час іде. На сьогодні результат. Все буду мити, потім показувати, але ось так ви бачите, що сьогодні якийсь совочок такий для цукру від неї, не знаю для чого, але ж такий ось он. Так що ось такий. Зараз ще напарника побачимо результатик. І ось такий у напарника. Ось каніна. Скільки тут? Раз, два, три. Три монетосини, да? Десь три, да. Кришка від люльки. І якийсь обрізок ствола. <laughs> Бронзовий. Бронзова ружбайка. Так що, хлопці, копати можна зимою, все нормально. Виїжджайте. А ми додому. Слава Україні! Так, шановне панство, показую улов прошлого виїзду. Ось такий улов. Заслабенький. Ні, ну якби для задоволення то було супер все. А так, ну що тут ось двушка Алекса. Ємка. Рік навіть не видно, який там рік. Сама куриця он, нормальна така, ось бачите, і пірячко все видно, але ж ну, вона ніяка. Супер класна оця полушка, гляньте, які яке поле високе, бачите? О, так покручу, побачите, що. І курочка така непогана, така нормас. Ось. І полушка ВРПшка, але ж там рік підкачав. Рік підкачав. Не видно. Куриця така непогана. Ну, а те все вбите. Двушка вон забита наглухо. Копійка з сріблом 1842-го. Вбитняк. Дві капітосика Олександра, теж воно все вбите. Ось бачите, ну куриця трошки тут з цієї сторони. Все це прибито горем. Ну і два гудзика. Теж вона оця лиса. Це 2 копійки ці радянські. Коротше, якось так. Ну, все одно, слава Україні, копаємо далі. Третій виїзд був у 23-му році. Так що вперед, всім наснаги, вдачі, здоров'я і миру. Слава Україні!